Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від письменниці Джоан Гарріс. Ця книга — це своєрідний бестселер, і це книга «Шоколад». Вона дійсно дуже легко читається, вона насичена ароматом шоколаду, смаком шоколаду і історіями про шоколад. Вона розповідає нам про те, як Віана Роше, жінка-мандрівниця зі своєю донькою Анук, як вони оселяються у нове містечко. Це французьке таке невелике містечко, і там вони розпочинають свою власну справу. Віана дуже любить шоколад, дуже любить кулінарію і дуже любить готувати, і саме там вона намагається розпочати свій власний бізнес. Вона виготовляє шоколад на замовлення і продає це жителям цього міста. І вона потрапляє в історію цього міста, вона знайомиться з жителями цього міста, вона дізнається про них ближче, але також їм протистоїть священник, який їх недолюблює, місцевий священник Рейно, і він саме не в захваті від такої ідеї. І чим закінчиться ця битва, хто переможе у ній, Віана, нова жителька міста, чи священник, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу.